Друзі, вітаю! Російський флот тікає в окуповану тимчасово грузинську Абхазію. Вони бояться прильоту українських ракет. Про це пише британська газета «Індепендент» та говорить Володимир Зеленський на кримській платформі у Чехії. Давайте розберемо, що власне відбувається з російським флотом, коли деокупація Криму буде можлива не тільки в словах політиків. Ну і загалом подивимося на цю ситуацію, тому що ми давно вже з вами не спілкувались про Крим. Підпишіться на канал, прямісінько зараз під цим відео нажміть кнопку підписатися, щоб ми з вами разом витискали російських інформаційних агентів з українського YouTube. Дуже шкода Януковича та Литвина, які так щиро допомагали Росії прийняти закон про вічне перебування російського флоту в Україні, флоту, який весь попередній рік обстрілював українців далекими далекобійними ракетами, сьогодні доводиться тікати. Про це говорить Володимир Зеленський в своєму виступі через інтернет-зв'язок е, з Прагою, де відбувається Кримська платформа. Зеленський говорить, що Збройні сили України – потужна глобальна сила, яка дала гарних прочуханів Росії. І Росія сьогодні не впевнена в тому, що цей флот може вижити і безпечно стояти в акваторії Чорного моря, в узбережжі Криму чи його портах. Саме тому їм доводиться вивозити цей флот на територію тимчасово окупованої Грузії. Загалом Зеленський говорить, що дякуючи Збройним силам, Росія не почуває себе безпечно ні в Азовському, ні в Чорному морі, ні в їхніх акваторіях, і це якраз таки заслуга наших військових. Загалом окупант і колабораціоніст Аслан Бжанія, це представник російської влади на території окупованої Осетії, говорить про те, що припливають туди кораблі, будуть вони там стояти, і вони очікують їх там. Проте українська влада каже, друзі, не переживайте, там вони теж не виживуть. І наше завдання потопити цей флот, ці бляшанки, які точно нашій державі не треба, тому що вони несуть нам загрозу. Загалом, що це означає для України і для Криму? Так, наші політики люблять казати, що це ще швидше і ближче наближає Крим, але давайте говорити менш спокійними фразами. Як мінімум, це забирає постріли по Україні з цих кораблів. Друге, Росія бачить нашу силу і розуміє, що протистояти їй не може. Це бачить світ і ще більше дає Україні ракет. А я нагадаю, що все це дякуючи спецопераціям ес бе у, ГУР та Збройних сил України. Раз. Друге, це все дякуючи Storm Shadow та Атакамс, які прицільно б'ють по російських позиціях. Плюс це дозволяє проводити зернову угоду. Ви знаєте, що деякі покидьки в державних структурах зараз спеціально насильно затримують наші судна. Кожен день п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів, про це пише «Українська правда», і хочуть хабарі, я думаю, що з цим точно розберуться. Але як мінімум п'ятдесят суден зараз може спокійно плавати Відтіснили росіян, повернули Чорне море як харчову безпекову артерію, коли світ може отримувати не тільки вже українське зерно, а світ може ще й отримувати, ну, зрозуміло, що і українську руду. Китай вже прислав свої кораблі і їх вантажить. Ну і плюс, дивіться, повернули вишки Бойка, збили, збили пару П П О в Росії, ну і наші хлопці теж везуть <laughs> деякі товари на територію Криму, заміновують, знищують, проводять, ну, таку непогану діяльність. Також підривну діяльність проводять наші партизани в Криму. Велика кількість людей готова допомагати і робить це з великим задоволенням, знищуючи окупантів на українському прекрасному сонячному півострові. І це не може не радувати. Зеленський говорить, що це історичний шанс. От, і що а, Росія буде змушена покинути півострів найближчим часом. Ну, Богу в вуха ці слова нашого президента. Ми тільки за, і ми з вами готові донатити, підтримувати і робити все можливе, щоб півострів, геостратегічна і політична точка в світі, повернулася. Повернулася повністю як повернення порядку, світового порядку, за який світ в Другу світову заплатив десятками мільйонів життів. І точно не Путіну і таким посіпакам, які йому допомагають перебудовувати цей світ, запалюючи хаос і намагаючись повернутись в якесь ефімерне, велике так зване російське минуле. Ми вас повернемо в велике і процвітаюче українське майбутнє. Розпочнемо це з повернення Криму. Загалом британська газета «Індепендент» пише про те, що е, Чорноморський флот в Севастополі е, відходить, е, півострів здобуває все, бі-, все більше ознак послаблення Росії, це і взриви Кримського мосту, це і відхід флоту. Ну і загалом вони говорять, що атаки підкреслили зростаючі можливості Києва, які також включають морські безпілотники, е, надводні дрони, підводні дрони, ну і багато інших різних е, сюрпризів. І вони підводять до того, що е, повернення Криму – це виключно питання часу. Ну, прекрасна газета, треба брати. І нам такі заяви подобаються, тим більше, що ми в них з вами інвестуємо. Загалом в мене до вас є прохання. Ми дуже скоро будемо збирати на підводний дрон. Там дуже цікава історія для наших хлопців-гурівців з спецпідрозділу «Стугна». Про це я скажу пізніше, бо зараз нам треба завершити одну штуку, яку ми почали з вами вчора. Ми збираємо на спеціальні комплекси зв'язку, цілі системи зв'язку, які возять на пікапах наші військові з спецпідрозділу Firebird. Раніше вони були пілотами Боїнгу, зараз ці хлопці і дівчата пілоти еф пі ві дронів, які атакують російські окупаційні позиції. Ну і вони просять, щоб цей зв'язок був безперебійний, з ними разом рухався на пікапах, купити їм три таких комплекси по п'ятдесят тисяч. Тому, друзі, прошу, хто скільки може, там більше п'ятдесяти тисяч ми з вами вже зібрали. Зараз завдання просте – добити соточку. У нас з вами двісті тисяч, по пів гривні кожен і все, збір буде закрито. Але хто дасть п'ять тисяч, дві тисячі чи тисячу, теж буде прекрасно. Тому не стримуйте себе, зробіть донат, все є в описі. Загалом по темі Криму, друзі, це все. У мене просто одне велике питання. Я пам'ятаю, що ви <laughs> не забули ні про Литвина, ні про Януковича, але якщо Янукович втік, то Литвин тут. Як ви гадаєте, чому влада не чіпає Литвина? Людина, яка ставила ці зрадницькі закони на голосування, яка підігрувала Росії, нікому немає питань ні до його забудов, які він робить в Києві, ні до його ферм, ні до його особисто. Людина відверто працювала на Кремль, а ми тут начебто вже й забули. Друге питання, як гадаєте, чи тимчасово окуповані грузинські порти Росією допоможуть вберегти цей дірявий російський флот? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще дуже прошу, підпишіться на канал. Ми з вами разом витискаємо з українського Ютубу російських агентів. Бережіть себе. До